Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у дуже круту гру тачки. Вона називається Hill Climb Racing. Раніше я вже грав в таку гру. Е, Там різні тачки, треба прокачувати е, різні мапи та тачки. Ну що, поїхали. Let's go!
Let's go!
Так, ну що, натискаємо старт, починаємо. Так, старт. Так, вона щось не дуже добре їде, бо її треба трішечки прокачати. Напишіть, будь ласка, хто пам'ятає, скільки в мене було ось тут монет в цій грі. Хто дивився раніше мої відео на каналі, той знає. Так, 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 обережно, щоб не пере... перевернутися. Так, так, так. Давай, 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 давай. То бачили, я не можу в... на гору заїхати. О, все, нарешті. Так, треба, щоб не зламати собі щелепу трішечки, обережно їхати. О, о, чіпу! Капець. Driver down. Ну, я знаю. Так, ну що, грошей не дуже багато. Так, давайте що? Щось треба прокачати. Давайте прокачаємо це двигун чи щось таке. Так, чотири тисячі монет. Чпуньк. Так, придбали. Так, давайте ще оцю червоні пружини. Так, чотири тисячі монет. Чпуньк, придбали. Так, чотири тисячі монет колеса. Так, чпуньк, придбали. Якась штука чотири тисячі монет. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарі, що це таке. Так, натискаємо старт. Зараз подивимось, краще стало вона їхати чи так само. Ні, мені здається, що трішечки краще.
Так. Е, червону каністру е, з паливом підібрали. Так, ну оце мені не дуже подобається, як вона е, заїжджає вгору. Та це треба, мені здається, все на максимум прокачати, але в мене зараз немає монет, але ми зараз е, пограємо та заробимо їх. Так, бачите, до речі, що? First Hills? Що? Що? Так, я знаю, що driver down. Так, давайте. Бачите, вже так дорого, дев'ять тисяч монет двигун. Давайте ще колеса. А, все. Все, нам не вистачає. Так, старт. Треба заробляти. Так, ну гаразд. Тоді їдемо монетки збирати. Та... Так. Е... <laughs> Так. Vehicle. Так, давайте. Треба бачити, скільки автівок треба відкрити. Купити. Дуже багато. А, мапи так само, до речі. Та капець. Та я хочу. Я натискаю на... Ага, ось так. Бачите? Мапи усі зачинені. Треба усі мапи купляти. Так, ну це ми заробимо. Так, давайте vehicle. Так, я хочу е, ось такий е, мотоцикл придбати, але бачите, в мене п'ять тисяч сто сімдесят монет, а він сімдесят п'ять тисяч коштує. У мене не вистачає, на жаль, коштів. Так, давайте тоді. Так, а які ще є відчинені? А, у нас е, тільки одна мапа. Дуже прикро. Так, ну а що робити? Треба їхати. Так. Тоді поїхали збирати монети поки що. Там є.
Driver down. Там є такий невеличкий лайфхак, треба придбати мотоцикл. Треба було, я трішечки забув, треба було не витрачати гроші, оці монети на оцю тачку, що ми зараз їдемо з вами, а позбирати усі гроші та купити е, мотоцикл, е, поїздити на мотоцикл, на мотоциклі та позбирати гроші та відкрити, купити мапу місяць. І там така, ну як, невісомість, ви мене розумієте. Та там дуже набагато зручніше, зруч, зручніше та проще заробляти ці монети. Та швидше. Бачите, вона не прокачана, все, я не буду її прокачувати поки що. Ми потім усі тачки обов'язково прокачаємо та усі мапи придбаємо, купимо, але та спроб... та спробуємо е- зробити тест на усі тачки та мапи. Але е, спочатку треба заробити на мотоцикл сімдесят п'ять тисяч, а ми заробили тільки шістнадцять тисяч. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарі, хто знає, що це за, ось бачите, паливо е, у, у лівому куті зверху. Паливо, потім монети, а потім знизу драгоцінне каміння таке. Що це та навіщо воно треба? Щось можна за нього купляти чи що? Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарі. Так, м-м- вона не, ну, не на максимум ця тачка прокачана, тому дуже важко їхати. Е, а вже ж я розумію, що в мене може пальце не з того місця, але вона теж не дуже прокачана.
Так. Якщо пощастить, то проїдемо якнайможна далі, то заробимо більш монет, щоб швидесенько придбати мотоцикл. А потім нам ще треба заробити монети на мапу, яка називається Місяць, та заробляти на мотоциклі на цій мапі місяць монети дуже швидко, побачите. Так, ну що, давайте по максимуму сьогодні проїдемо та заробимо монет. Бачите, як важко. Треба було б колеса, там двигун прокачати, але я не хочу витрачати монети. Хоча напишіть, будь ласка, коментарі, може краще було б краще було б е, прокачати цю тачку на максимум, заробити на цій тачці е, багато грошей на мотоцикл та на місяць мапу. Е, та отак було б зручніше та швидше. Бо я не знаю. Напишіть, будь ласка, коментарі, що ви думаєте про це. До речі, дуже, дуже скоро вже ми зробимо на мотоцикл. Оце буде круто. А щось мені здається, що він там якось е, е, Motocross bike називається, щось таке. Напишіть, будь ласка, коментарі, хто знає. Так, бачите, п'ятдесят тисяч монет, чпуньк, п'ятдесят одна тисяча монет, чпуньк.
Driver down. Так, далі старт. Так. Підбираємо паливо. Ум. Бачили? Дуже важко. Так. Ще раз. п'ятдесят вісім тисяч вже монет заробили. Це дуже непогано. Дуже мені подобається, дуже добре. Так. Якщо о, не перевернуся догори дригом я е, на цій тачці, то дуже скоро ми заробимо на мотоцикл вже. Motocross bike. Щось таке. Бачите, корона. Буде так, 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 так. Газу, газу, газу. Ну що, заїде чи ні? Так, заїде. Бо, бачите, паливо закінчується. Так, підібрали паливо. Так, каміння є. Так, ось тут дуже обережно, бо, бачите, можливо, дуже просто е, перекинутися е, на дах та зламати собі голову.
Так, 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 обережно, обережно. Так, треба якось розігнатися. Бачите, як важко. Так, паливо треба, бо майже закінчилося. Ну, дуже далеко проїхали, але бачили вже дуже класно, мені подобається, сімдесят тисяч вже є. Е, сімдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять монет. Лайк, це дуже круто. Так, зараз ще трішечки і все. І е, йдемо у магаз, е, придбаємо motocross bike. Так, бачили, сімдесят п'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять монет. Так, давайте ще трішечки там е, е, заробимо до вісімдесят, вісімдесяти тисяч монет. Е, та пойдемо вже в магаз за motocross bike. Так, сімдесят шість тисяч монет. Фу, сімдесят сім, сімдесят вісім. Дуже вже скоро. Круто. Вже не можу дочекатися. Так, сімдесят дев'ять. Чуєте, папуга мені підказує, що вона... О, все, вісімдесят! Вона теж радіє за мене. Так, давайте ще трішечки. Поки виходить. Так, все. Заробили. Бачите, важко як заїжджати, але заїде ще. Що? Ні, не хоче, бачите? А якщо розігнатися? Ага.
Е, ну, байдуже, бо ми зробили вісімдесят дві тисячі монет. Так, е, все. Так, давайте vehicle. Все, Motocross bike сімдесят п'ять тисяч монет, а в нас е, ми з вами зробили вісімдесят дві тисячі двісті. Так, натискаємо придбати. Чпуньк. New Direction. Є. Так, ну що, давайте спробуємо на motocross bike. Але він зараз буде нулячий, бо ми його тільки що придбали. Його теж треба прокачувати, але це вже буде набагато зручніше та швидше на ньому збирати монетки, щоб купити мапу місяць. Так, це дуже круто. Бачите, він дуже непогано їде, якщо порівнювати з тачкою. Так, ну що, зараз трішечки зробимо тест на motocross bike. Так, ну він для е, motocross bike, який нулячий, дуже непогано, до речі, їде. Бачите? Е, до речі, скільки там монет у нас залишилося, коли ми придбали motocross bike, та скільки ми вже заробили? Щось я не встиг побачити та порахувати. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто побачив, скільки монет було до того, як ми придбали мотоцикл, і скільки залишилося. Так, ну я так е, е, думаю, що зараз я на ньому е, зроблю за один раз ще на один мотоцикл. Так, паливо є. А, так, давайте ще раз спробуємо проїхатися, бо мені дуже сподобалось.
Е, Треба його прокачувати. Е, Мені цікаво, скільки монет е, потрібно, щоб прокачати цей motocross bike по максимуму. Е, Але мені здається, що е, треба, як ми з вами зробили з тією тачкою. Але трішечки ми її прокачали спочатку, але е, потім не прокачували та заробляли на motocross bike. Може, зараз так теж е, треба робити. На непрокачаному motocross bike у заробити е, монети на мапу місяць, а там вже на мапі місяць е, заробити монети та прокачати motocross bike на максимум. Може, так е, зробимо. Але треба подивитися, скільки треба грошей, щоб е, купити мапу місяць, бо я не знаю. Зараз е, проїдемо та м, е, подивимось, скільки монет треба, щоб, прокач... е, щоб купити мапу місяць. Ну, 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 ну. Так. Туп. Let's try that again. Так, окей. Driver down. Так. Е, Це я знаю. Так, давайте подивимось. Так. Е, Stage. Е, Season, Desert, Arctic, Highway, Cave. Ось, Moon. А бачите, сто сімдесят п'ять тисяч монет треба. А в нас зараз е, шістдесят три. Е, шістдесят три тисячі монет. Ну, е, трішечки е, більше ста тисяч треба. Ну що, будемо заробляти або е, прокачаємо motocross bike, я не знаю. Е, Буду вже це м, думати, що вирішувати, що робити у слідуючій серії.
Ну що, так сьогодні зіграли у гру Hill Climb Racing. Мені дуже сподобалось. Кому сподобалось, натискайте на великий палець догори, натискайте ще на кнопку підписатися, на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще напишіть, будь ласка, в коментарі, що саме вам сподобалось. А ще дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.